Добрий день, малята! Сьогодні на Україні свято, день народження видатної української письменниці Лесі Українки. Я хочу сьогодні вас познайомити з її віршами, чудовими віршами, трошки розказати про її дитинство, як вона любила своїх батьків, своїх сестер і братів, свою рідну українську землю. Давним-давно, в зимовий день 25 лютого, на нашій землі, на Волині, народилася хороша-прехороша дівчинка, білява, синьоока дівчинка з душею гордою і ніжною, серце лагідним і чистим, а характером сильним. Мама називала її Лесею. Дівчинка була дуже розумна. В 4 роки навчилася читати, в 6 років писати, і коли їй виповнилося 9 років, Леся почала писати свої перші вірші. Вони були дуже гарні і їх почали друкувати. Леся ніколи не вчилася в школі. Її вчителями були мати-письменниця, батько, книга та життя. Свої вірші дівчинка підписувала так: «Леся з України». І з того часу її стали називати Леся Українка. Дуже любила дівчинка українську природу. Ось послухайте, як вона описувала ніч. То була тиха ніч чарівниця, покривалом спокійним, широким простелилась вона над селом. Прокидалась край неба зірниця, мов над озером тихим глибоким лебідь сплескував білим крилом. А ось так вона писала про весняний струмочок. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. Леся Українка дуже любила весну, коли оживає природа, коли все співає і цвіте, і про це вона писала у своїх віршах. Послухайте, як наші дівчатка Ліра і Ксюша розповідають її вірші.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучі пташки.
Якось взимку на Водохрещу разом з братиком Леся пішла на річку подивитися, як святять воду. І в цей час вона промочила ноги, замерзла і захворіла. Вона дуже захворіла на страшну хворобу. Вона її дуже мучила, але дівчинка ніколи нікому не скаржилась. І коли її запитували, що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Ось так вона описувала. Дівчинка мала дуже сильний, незламний характер. В дитинстві разом із своєю сім'єю, з батьками, з братиками, сестричками вони посадили садок, яблуньки, груші, вишеньки. І коли вже виросла Леся Українка, на згадку про той садочок, про дитячі роки, вона написала вірш «Вишеньки». Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка й хлоп'яточко під деревом скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби росли низесенько, чи то ж би доспіли. Як гарно пише про рідну українську природу Леся Українка, природу з дивовижним світом лісу, річки, неба, птахів, тварин, квітів. Як ніжно вона пише про дитину в своєму вірші «На зеленому горбочку», який розкаже наша Леся.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати і до білої хатинки, мов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Для дітей Леся Українка писала не тільки вірші, а писала й казки. Всі казки, які слухала Леся в дитинстві, вона пам'ятала. І коли виросла, написала чудову казку «Лісова пісня» про лісову дівчинку Мавку, яка дуже любила ліс та його мешканців, про її друзів і про те, як перемагає добро над злом. Коли ви підростете, ви самі прочитаєте цю чудову казку. А ще для вас є така казка про горобчика, який хотів навчитися розуму. «Біда навчить». Ця казка дуже повчальна, вона нас навчає не боятися складності життя і долати труднощі. І я пропоную увечері вам з батьками прослухати цю казку. Леся Українка дуже любила вишиванки. В 6 років дівчинка вишивала улюбленому батькові сорочку, а подаровані ножиці та гольник вона пильнувала більш, ніж деякі забави. Маленька Леся разом з братами та сестрами брала участь в народних святах. Всі вони вдягали в українські костюми і разом з іншими дітьми співали пісні, грали в народні ігри та мріяли про світле майбутнє. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне. Вся поезія Лесі Українки свідчить про велику любов до рідної землі України. Леся Українка – велика і славна дочка України. Її люблять і пам'ятають не тільки в Україні, а в усьому світі. Ми вдячні за вірші чудові, які звучать на рідній мові, дарують радість, подив, ласку, захоплення і віру в казку.